Аби по максимуму використовувати світлий час доби, економити енергоресурси. Україна знову перейде на літній час, заявляють урядовці. Перехід має здійснитися в останню неділю березня, 31 го числа у цьому році, о 3-й годині. Стрілки годинника переведуть на годину вперед. Як пом'якшити адаптаційний період? Радять фахівці. Щасливий часовні наблюдають. Для человека естественно жить по солнышку, быть сонастроенным с ритмами Земли. И, конечно, здорово, у кого есть такая возможность. Но большинство людей вынуждены жить в социуме и сверяться по часам. И когда люди сверяются по часам, они привыкают к какому-то определенному ритму. Но приходит осень или приходит весна, и мы вынуждены переводить стрелку часов и приходит стресс вместе с этим. Взрослые страдают изменением давления. Те, у которых есть хронические заболевания, язвенные болезни, гипертоническая болезнь, у которых в анамнезе есть перенесенный инфаркт и инсульт, они очень плохо переносят, потому что нервная и сердечно-сосудистая система страдают больше всего от этого перехода. Какой есть из этого выход? Больше отдыхать в это время, Регулярно питаться, не нагружаться хотя бы две недельки, чтобы адаптироваться. У нас в основном говорят о том, как плохо переносят переход на весеннее время, взрослые инфаркты, инсульты. И никто не говорит о том, что больше все страдают от этого дети. В основном маленькие, потому что у детей все. Органи системи, вся їх життєдіяльність підчинена астрологічному часу. Якщо дитина зараз просинається о сьомій годині, то з першого квітня їй прийдеться вставати о шостій. У першу чергу страждатиме здоров'я малюка. Це значить, завтрак в дійському саду залишиться несієним. Вся група буде плаксива, вся група буде роздражена. І такое состояние буде длиться, ну, місяць-два, як мінімум, у малышей. Перехід на інший час завжди стрес для дитини, тому вони частіше хворітимуть. Ми виходимо із зими. Засніженим імунітетом, з грузом уже каких-то перенісених заболівань. У нас гіповітамінос носительне, то тобто сме очень плохо всі зросла й маленькі переносять. У верхах кажуть про економічну користь. Спеціалісти ж підрахували, що в принципі вона зовсім маленька. Ніхто не вот, вот стреси, депресії, неврози у дітей, які виникають. Віть Японія ніколи не періг переходять на ні на інше другої От вони живуть в одному То Тобто, як природа заложена в астрономічому времени. Лозівчани з цього приводу вторять лікарям. Звикає наш організм до якоїсь одного біологічного годинника, а знову ж таки потреба. Переходити на інше, ну в цьому, скажімо, так є деякі незручності. Состояння не таке, як треба, і встаєш теж як побитий. Для мене це погано, тому що, по-перше, я буду не висипатися та буду уставати в школі. Думаю, спочатку буде важко вставати раніше. У мене двоє школярів, які теж саме знову ж таки, поки звикнуть їм буде вставати важко зранку. Знову ж таки, працездатність дітей буде знижена. Обіцяли, що вже не будуть переводити, а все одно ж переводять. Я вважаю, що це не потрібно робити. Ми дуже недоволі. Ви знаєте, ми вже звикли. От, По-моєму, вже пожилим людям. Все одно, що, куди і як. Нагадуємо, обережними треба бути. У понеділок, 1 квітня, у цей день вас можуть розіграти, і ви можете жартувати, сміятися, плакати від сміху. Якщо ж буде несила сміятись когось, посмійтеся з себе. Іноді треба робити це у випуску. Крапка а телерадіокомпанія Лозова говорить вам до побачення.